Люди, які звільнились з токсичної роботи, які були ознаки токсичності. Якщо ви прокидаєтесь вранці з почуттям глибокої ненависті, бо вам треба йти на роботу, це явна ознака того, що щось не так. Шукайте іншу роботу якомога швидше. Підвищення відповідальності без збільшення заробітної плати. Нові працівники на старті заробляють більше, ніж фахівці, які працюють вже багато років. Кар'єрне просування здійснюється ззовні, а не всередині компанії. Останньою краплею для мене стало відкриття, що нові співробітники заробляють значно більше за мене. Я працював в компанії п'ять років, а люди починали з моєї зарплати або й вище. Випадково побачив таблицю в Excel із сумами окладів усіх працівників компанії, і скажу вам, що тоді я розлютився чи не найбільше в житті. Після цього спокійно почав шукати нову роботу і пішов як тільки зміг. Частково це була моя провина, але я засвоїв, що треба вміти відстоювати свої інтереси. Скрипуче колесо змащують. Ті кілька підвищень, які мені дали, стались лише тому, що я просив про них. Але пішли ви в сраку. Я добре виконував свою роботу. Я мав би отримувати заохочення за неї, а не випрошувати його. Найбільше мене бісило усвідомлення того, що мої роботодавці насправді не дбали про мої інтереси. Їх цілком влаштовувало те, що вони злочинно занижували мені зарплату, а новим працівникам платили набагато більше. І це була не безсердечна велика компанія, а сімейний бізнес, де я відчував, що мене поважають. Ось чому колективні дії так важливі. Я вважаю, що заробітна плата людей повинна бути відкритою інформацією в компанії. Кожен, хто говорить інакше, просто намагається вас надурити. Не отримувати винагороду чи визнання за те, що ви перевиконуєте свої обов'язки і робите все чудово. Бути покараним за речі, які не залежать від вас або стались не з вашої вини. Чесно кажучи, висока плинність кадрів. Люди можуть пропрацювати там рік і одразу ж піти, якщо їх не звільнять раніше. Інша ознака: якщо в компанії є група людей, яким понад п'ятдесят років, і група двадцятирічних, але немає нікого посередині. Старші люди просто чекають на пенсію, двадцятирічні щойно закінчили коледж, а ті, хто посередині, звільнились з певних причин. Мене взяли на роботу, і через пару місяців стало зрозуміло, що мій керівник не хоче, щоб я там працював. Гадаю, я подобався йому як людина, але з якихось причин я просто не міг зробити так, щоб ця людина була задоволена моєю роботою, якщо тільки вона не просила про щось конкретно і не вказувала саме на це.
Жодна з моїх ідей не була достатньо хорошою, жодне виконання не було достатньо правильним. Я сідав з ним і детально описував свій план на наступні пару тижнів, отримував підпис, виконував роботу, але у нього постійно виникали проблеми з цим. Врешті-решт, мене поставили на план вдосконалення показників, в якому було дуже незрозуміло, що мені робити, і стало очевидно, що мене збираються звільнити. Я щиро ненавидів цю роботу. Мене від неї нудило, я відчував тривогу, я боявся прокидатись по буднях і не міг перемкнутись з роботи наприкінці дня. Коли людей звільняли, вони щиро раділи цьому і відчували полегшення від того, що цей жах закінчився. Відсутність можливостей для кар'єрного росту, несправедливе ставлення, включаючи фаворитизм, токсичне робоче середовище, знущання, плітки, низька зарплата та підвищення, все більше роботи, але жодної додаткової компенсації. На стартапі не було суворого таймінгу, я працювала навіть о другій годині ночі та опівночі просто заради справи. Я жила далеко від нового офісу, а до цього у них взагалі жодного офісу не було. Першого тижня я приїхала трохи пізніше, мене одразу ж викликали на зустріч і запитали причину запізнення на роботу. Я одразу ж звільнилась. Ніхто ніколи не питав мене, чому я працюю о другій годині ночі. Ніхто не повинен питати мене, чому я спізнююсь. Не можеш заснути через робочі справи. У день, коли мене взяли на роботу, один працівник сказав, навіщо вони беруть когось на цей корабель, що тоне. Я звільнявся лише через поганих начальників. Одна керівниця кинула мене під потяг через невдалий проект, про який я неодноразово попереджав її. Я пішов через два місяці. Інший бос погодився перенести зустріч з мого робочого дня на наступний понеділок, бо вирішив, що ми краще проведемо мозковий штурм на особистій зустрічі. А потім послався на цей інцидент, щоб поставити мені мінус за недоступність під час дистанційної роботи. Через місяць і духу мого там вже не було. Я потрапила в глибоке темне місце, відчуваючи, що тону під водою в непроглядній темряві і не маючи жодного уявлення про те, куди рухатись, вгору чи вниз. Одного разу вночі я зателефонувала сестрі і сказала, що боюсь зробити якусь дурницю, бо через роботу перебуваю в дуже кепському стані. Кожна погана річ в житті повертала мене до того, наскільки токсичною і жахливою була моя робота. Це просто приголомшило мене, і я зрозуміла, наскільки все жахливо. Незабаром я звільнилась, тому що життя благословило мене новою роботою. Я зуміла залишити належне сповіщення, піти і більше ніколи не озиратись назад.
Масштабні зміни в адмініструванні, правила, які не мали жодного сенсу і були створені, щоб покарати справді ефективний персонал. Мій чоловік погодився, щоб я пішла з цієї постійної роботи на тимчасовий контракт на шістдесят відсотків. Він сказав, якщо ти не підеш найближчим часом, у мене не вистачить грошей тобі на заставу. Коли ейч ар-менеджер вичитує вас до сліз, а потім просить обійняти, коли ви вибачились за те, чого ніколи не робили. І так багато разів. Одна з найуспішніших компаній, в якій я працював, мала потужну культуру газлайтингу. Наймайте високопродуктивних працівників, а потім регулярно, невимушено кажіть їм, що вони недостатньо хороші. Ого, ти працюєш понаднормово, щоб зробити для нас цей додатковий проект, який виходить за рамки твоїх обов'язків, ти зробив кілька помилок. Тобі потрібно попрацювати над уважністю до деталей. Ми дуже стурбовані якістю твоєї роботи. Дружина подивилась на мене і сказала: ти нещасний, або ти кидаєш роботу, або я кидаю тебе. Я працював у зоомагазині у відділі риб і рептилій і відмовився продати рибку та анемон покупцеві після того, як він розповів мені, як влаштований його акваріум. До того ж виглядало, що людина не має ані найменшого уявлення про риб, яких вона хотіла купити. Риба би страждала і, найімовірніше, загинула б, тому я ввічливо відмовив і пояснив, що зробити, щоб підготувати акваріум для риб, яких він хотів придбати, якщо покупець коли-небудь надумає повернутись. Він поскаржився, і мій менеджер написав на мене доповідну. Того ж дня я звільнився. Були й інші ознаки. Багато дитинчат тварин, яких не продали, просто відправляли до притулку, коли вони підростали. Це було жахливо. Абсолютно відсутній баланс між роботою та особистим життям. Очікували, що я працюватиму шістдесят плюс годин, плюс вихідні та свята. Відповідатиму на повідомлення товаришів по команді, які були на директорських посадах і не могли зрозуміти, як виконувати найпростіші завдання. Коли я плакала в машині дорогою додому, коли кожен електронний лист від мого боса змушував мене хвилюватись, коли я почала ненавидіти керівника, з яким раніше дружила, всі ознаки того, що пора йти. Бонуси та зарплати урізали всім працівникам компанії. Зарозуміле керівництво зруйнувало колишню невимушену, але таку ж продуктивну робочу атмосферу. Розчаровані працівники зганяли свій гнів один на одному, скаржачись у відділ кадрів через дрібні образи. Я пропрацював у цій компанії десять років, і за останні два роки все пішло шкереберть. Перші вісім років були фантастичними. Компанія закріпилась в списку Fortune п'ятсот, змінила генерального директора, і саме тоді почалось все це лайно.
Цілковите нехтування безпекою. Я звільнився зі старого парку розваг, тому що там частенько несерйозно ставились до безпеки відвідувачів і працівників. Вони прикривались своїми протоколами і продовжували працювати, доки хтось не отримував дуже-дуже серйозні травми. Нашій команді довелось розробити власні правила, щоб ніхто не постраждав. Але навіть тоді начальство не давало нам спокою і без жодних на те підстав скасовувало ці імпровізовані протоколи. Дають вам завдання і план, які відповідають вашим посадовим обов'язкам, але вимагають, щоб ви робили більше завдань, які ніколи не обговорювались і не були частиною ваших посадових обов'язків або початкового плану. На мене накричали, і я сказала «до побачення». Того ж дня написала заяву на звільнення. Ми дорослі люди, будь ласка, спілкуйтесь зі мною без грубощів і підвищеного голосу. Тривожним дзвіночком стало те, що начальник був досить різким і пишався своєю ефективністю. Я працювала в кабінеті лікаря. І це всі плюси, які він мав. Не було ні краплини співчуття до пацієнтів, ніякої дружньої атмосфери серед персоналу. А медсестра, яка складала розклад, мене особливо не любила. Я вирішила, що якщо вона так сильно хоче, щоб я пішла, то нехай залишається і гниє там, а я знайду щось краще. Але мені довелось вислухати крики, щоб вирішити піти, хоча я почувалась нещасною весь цей час. Моя тодішня керівниця надіслала мені дуже довгий лист про те, як багато вона для мене зробила, як вона єдина вболівала за мене, назвала мене брехухою тощо. По суті кажучи, що я її підставила і кинула їй в обличчя всю ту доброту, яку вона проявила до мене. Ви запитаєте, що я такого зробила, щоб заслужити на це? Я взяла вихідний. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які ознаки токсичності на роботі помічали ви? Напишіть в коментарях.